Розкажи, хто тобі цей Мустафа Аджиміл? Ми не знайомі. Це не тільки твій обов'язок. Поїхати і підтримати його. Ти кого підтримуєш? Ворога всього трудового радянського народу. І нікуди ти не поїдеш. я тебе тоді. Не пристріли. 303 дни без ежи. Вы, мабуть, акцент, как акцент жениться. Тек в казав що Ленін дурак послухати вас то буде кримською татаркою в радянському союзі це вже проти закону а хіба ні я Знаєш, що радянська влада найкраща в світі. Тому що вона думає не тільки про тебе, а й замість тебе. Де був кушла. Сонцу зашки. Чакана. Знає, який він насправді наш Крим. Далка наш всі сіми, пана і тиреш, під бориш цього зліш